Два найсмачніші бургери. Дивись, а? Це Чекмарьова 3А, і ми з вами тут для того, щоб спробувати найсмачніші бургери. Мені їх порекомендував дядька з плаката, а ми йдемо з вами їх замовляти. І так, у нас на вибір є 5 бургерів. Ціна 179 гривень звичайний бургер і 139 гривень це дитячий бургер. А можна замовити комбо-меню, воно коштує 249 гривень. І там і картопелька, і бургер смачний, і кола. 249 гривень. Це що за ціна? Давайте замовимо собі комбо-меню. Нам потрібно два бекон гікорі меню, комбо-меню. І давайте ще, напевно, спробуємо сирні палички. Ми чекаємо свої бургери, а для нас влаштували невеличку кулінарну виставу, тому що тут є відкрита кухня, і ти можеш дивитися за тим, як готують саме твій бургер. А ось цей мужик відповідає вам за якість цих бургерів. За 179 гривень можна отримати такий бургер. Ось моя рука, я хлопчина великий. Неймовірно м'яка бріош, дуже великий шмат сира та м'яса. І я впевнений, що це дуже смачно. Давайте дегустувати. Можна побачити, я навіть не відходжу від прилавка для подивитися, покажи. Це дуже смачно. Ось така картопелька фрі йде в меню. Велика, дуже хрустка. До речі, це прикольно, що вона така велика і відрізняється від як у всіх. І ми з вами замовили ось такі сирні палички. Ось так це виглядає. Давайте перевіримо, чи тягнеться, чи не тягнеться. А? Як на відео, дивись, а? Смачний сир, смачна паніровка. Рекомендую.